Вітаю вас! Сьогодні 21 серпня, середа, і 172-й день із циклу 365 днів одного року. Кожен день приносить нам радість, бо ми живемо, але життя невпинно пропонує нам і певні випробовування. Міняється обстановка, і нам треба проявити певну гнучкість для того, щоб зберегти основу нашого життя – здоров'я. Є повідомлення, що виникли певні температурні зміни на сонці. Ми і так відчуваємо дійсно значне потепління нашого клімату. А тут після 20-х чисел серпня має бути 3-4 достатньо небезпечних дня для метеозалежних людей. Зверніть на це увагу. Майте під рукою обов'язково всі ваші щоденні ліки, які все-таки допомагають вам стабільно тримати своє здоров'я. Обов'язково звертайте воду, щоб була свіжа вода під рукою. Відкладіть справи, які не є нагальними, які можна зробити трохи пізніше, коли температурний режим стане більш сприятливим. І тим більше не входьте в емоційні, особливо негативні моменти. Уникайте сварок, уникайте негативних думок, тримайтесь мужньо, тримайте себе в гармонії. Береженого і Бог береже. Здавна була така приказка, і ми повинні на це теж уповати. Будьте здорові!